Покажи мамі, покажи, що ти мамі.
Мама, я тебе, я тебе так люблю. Це тобі все.
Це з День матері маму вітаєш? Йой, Боже, дивіться, яка краса. Як тобі з моєю піжамою?
Око.
Угу. Арсенко вирішує приклади кожен день. Ми йому даємо.
Тільки не то, я не можу згадати приклади.
Угу. Вирішуй.
двадцять два, дев'яносто чотири.
Я їм цукерка. Смажу собі картоплю і яйця. Якщо чесно, я вам скажу, я себе недобре почуваю, тому що мені поставили той же імплант, зуб вкрутили. Він мене розпирає. Я випила таблетки, чекаю, коли пройде. І аж морозить. Аж так, знаєте, недобре мені в голову віддає, голова болить. Все, вже хочу вечором, щоб поспати трохи. Це що, типа, називається «Ваша мама тут, е, ваша мама тут і там», чи що?
Так.
Ти ще читаєш той?
Я бачу та коментарі, бачу, вон же всі е, наші е, підписники радять купити туїв. І всі, а оце...
Ні, ні, не то, що всі. Кажуть, що є на O L X можна замовити, я дивилася реально.
Ні, дивися.
І на, і на Шуварі ще.
Ні.
Туйки є по сто сорок гривень, вони менші, але швидко ростуть.
Ні, то не той коментар.
А во, бачиш, є малесенькі ще туї.
А, во, дивись. Посадіть на клумбі карликові дерева, наприклад, персик, черешню чи яблуню. У вас будуть фрукти
Я тебе сильно люблю, мам.
Я тебе дуже сильно люблю.
і тінь. Це що?
Ну, такі малесенькі дерева.
Я думаю, що то на цьому, на Шуварі.
Або в інтернет залізти.
Або десь в інтернеті. Ірина Шевчук написала, може краще посадіть хвойні, запах і корисно.
Ну, я ж кажу, ставлять кипіток, і та пара йде, і діти, коли хворі, тим дихають.
Мама, це що? Тато, це що, Ірина написала?
Вав, я недалеко від вас, Яричів.
Мама, відкрий, будь ласка.
Ні, ти вже з'їв один чупа-чупс, хватить, я не дозволяю так багато. Все, ні, завтра.
Ну де?
Ні, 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 навіть не вмовляй мене, все. Коли я була, скинула відео в шортс, як я доглядаю за своїм волоссям, мені написали, якими засобами я користуюся, тож хочу вам показати. Дивіться, тут вже нічого немає, я спеціально не викидувала, щоб вам показати. Вот, фірма bogenia. Мені дуже цей спрей сподобався, у мене ще є бальзам, я користуюся бальзамом, ще брала шампунь з розмарином. Оця продукція дуже класна. Це є професійний спрей для захисту волосся. Його вже немає, тож я його вже викину. Так, дивіться, ще в мене є ще такий термозахист, це є двофазний кондиціонер. Це вже я не знаю, яка моя баночка. Це моя друга баночка, мені дуже сподобалось, потрібно ще раз купити. І ще отакий двофазний кондиціонер є. Це вже моя десь четверта баночка, чи яка.
Взагалі, дуже мені подобається. Ще є, здається, для блондинок. Це є просто він впливу під час сушіння, укладання та температури кліматичних змін. Теж мені подобається, я навіть бачила, що в перукарнях його використовують. Ще в мене от від bogenia теж є така олійка для волосся. Я її використовую тоді, коли помила волосся, нанесла олійку і потім сушу. Ну, ще плюс термозахист. Це теж вже дуже мало, це моя друга баночка. Оце в мене новинка, нічого не можу сказати. Оце є перша баночка, і бачите, я мало її використала. Тож, такий от кондиціонер, не знаю, нічого не можу сказати. Ще плюс в мене є, я купила оцей розмарин, слухайте, я не знаю, що то є, але від швидкістю просто вітру в мене починає рости волосся. Воно в мене... Тоді пам'ятаєте від тих вітамінів, що я вам говорила? Перше отако наполовину стирчало, а тепер дивіться, як відросло. А з моїм волоссям це нереально, що воно так швидко росло. Це від weleda з розмарином. Там пише в інстру... Ой, Боже, в інструкції, що потрібно його втирати два рази. А два рази. Я втираю тільки один раз. Хватає. От в мене тут є пипеточка. Або пипеткою, або так просто. Ще плюс маю отакі капсули. Це теж моя не перша баночка. Я ще мала кольорові капсули, але перше я хочу використати оту олійку, а потім користуватися оцим. Дуже великий догляд, можливо, не великий, але для мене великий догляд за моїм волоссям, тому що ви знаєте, що воно в мене випадає, я вже не раз вам жалілася. Тож, знаєте, воно в мене не є густе, воно в мене рідке, сильно, а зараз воно в мене дуже сильно випадає, просто шалено, такими просто великими клумками, і я плачу. Іноді в мене таке враження, що я буду лиса. Тож я ще хочу купити оці вітаміни. Па... Я забула, як вони називаються. Не пам'ятаю. Коротше, класні вітаміни, від того в мене почало, почало дуже волосся рости. Дивіться, який клас. Та, весна, плюс після пологів, що там тільки рік прийшов. Але я вам скажу, чи в мене були пологи, чи весна, чи осінь, в мене завжди випадало волосся. У мене такого. Тож більше я такого нібито вже нічого не маю від волосся. Знаєте, де ми є? Ми приїхали на Левандівку трішки відсвяткувати День матері. Дівчаточка мої, хто носиться, прекрасна моя мама, вітаю вас, здоров'я нам, щоб підняти діточок наших на ноги і, ну, і, звичайно, ще й терпіння. А хто дуже хоче стати мамою і почути нарешті ці бажані слова, Нехай це ваша мрія чим понайшвидше здійсниться. Я була близенько, <laughs> я ходила за молоком. От купила від Радимо. Бо тому що е, мама від Галичини. Я не можу, воно мені так неприємно пахне коров'ячим молоком. Я взагалі не люблю молоко, але я це купила до кави. Кажу, Андрій, треба заїхати близенько купити молоко, бо тому що я не буду пила ту каву їхню з цим молоком. Ми прийшли в гості до, Анд... до, кажу, до Андрія, <laughs> до Віталіка батьків. Дивіться, зараз будемо шашлик смажити. Дивіться, який класний тандир. Величезний. Пече? Ні, а ну відкриємо. Класний. Галачик такий. Дивіться, дитина стирила мені ті крокси. Сидить, ще махає. Віддай, мама не має в чому йти. Що ти бавишся?
Ігру в Роблоксі.
Тільки на стіл, виходить. Вже забираю. Я не розумію. Та Яна там гава була?
Є песик?
Дивіться, дивіться, як йде. То хто то гавкнув?
Даяна.
Даяна. <clears throat> Даян. Йой, Дяна, не давай, щоб вона облизувала. Ти на кого цей пес похожий? Зі сутінок на Джейкоба, який перетворявся у вовка. <laughs>
Я буду твоїм охоронцем.
Що, що?
Я буду твоїм охоронцем. Не можна, Даяна.
То ж мала каже, е, каже, баба, що ти мене штовхаєш? Куди ти йдеш, га? М? Ні, ми вдома будемо сидіти, бо то, та бо така погода, що то дощ падає, то сонечко світить. Що, куди? Сісти хочеш? Ви в мене в коментарях запитували, як мені оцей візочок. Він мені дуже сподобався. Я шукала, що він був малесенький, що можна було його легко запхати в багажник, плюс він складається як книжечка. Він багато місця не займає, плюс там колесика маленькі. Ну, взагалі, класний візочок, але є в нього один мінус. Це є спинка. От, наприклад, в інших колясках або візочках ви нажали, наприклад, на кнопочку і підняли, та, оцю спинку. А тут, а, в тому візочку Cybex, там ні, бачите, шнурочок висить там, де Даяна лежить.
То потрібно оту спинку підняти, але це щоб хтось допоміг, і той шнурочок потягнути. Оце є один мінус, який мені не подобається. Хоча коли я купляла цю візочок, то я цей мінус бачила, але хотіла попробувати, як він буде. Але якщо закрити очі на цей один мінус, то візочок класний. Треба, а, Даян. А, со, а. Братика, йти, а.
Зараз сяду.
<laughs> Злата, я кажу, Злата Даяна. Ой, впав. Іди сюди. Та, Арсен спати хоче. Це що таке було? Що ге? Він спати хоче.
Мала. Мала, ще раз мене будеш будити, зараз я тобі пледа покажу. Сюди не можна лізти, куди ти лізеш? Я тобі так робив, було тобі приємно?